Друзі, всім привіт! Отримали замовлення з Борисполя на найпопулярнішу кавомашину Nivona сімсот дев'яносто. Ось вона позаду мене. Це дуже популярна кавомашина, має кольоровий дисплей, дванадцять напоїв, сім, сім напоїв вже є, ще п'ять можна додати. Зараз по акції вона коштує майже тридцять тисяч гривень, економія чотири з половиною тисячі гривень. Дуже класна сучасна кавомашина. Також до неї клієнт замовив нашу фірмову каву Бразилія Супер сто відсотків арабіка. Нашу каву Black Style три види арабіки ми даруємо в подарунок. Клієнт також замовив молочник, щоб було зручно користуватися. Ми заповнили гарантію, зараз упакуємо та відправимо новою поштою. Отже, друзі, замовляйте смачну каву та гарні кавомашини у нас в Elite Coffee.